До Дня матері міська влада організувала для представниць прекрасної статі чудове свято. Мама – найрідніша людина в житті кожного з нас. В нашій країні з давніх давен саме мама вважалася справжньою берегинею домашнього вогнища і саме тою людиною, до якої діти завжди приходять за добрим словом, порадою та допомогою. Отож, до залу кафе «Фрегату» на святкування було запрошено понад 100 жінок нашої громади різної категорії. Це і мами внутрішньо переміщених осіб, багатодітні матері зі своїми дітьми, мами військових та тих героїв, котрі полягли, захищаючи рідну Україну, волонтерки, жінки військові та ветерани праці. Розпочався вечір з хвилини мовчання з метою вшанування пам'яті героїв України, які віддали своє життя за наше світле майбутнє. Після цього усіх жінок, що зібралися у святковій залі, привітала з Днем матері заступник міського голови Людмила Задорожна.
Мої вітання всім присутнім сьогодні напередодні свята Дня Матері. Самі щирі слова вітання вам, всім присутнім матусям. Мама – 4 літери, а в них все життя, в них цілий світ. Світ любові, світ затишку, вогня родинного. Це люди, які завжди нас чекають. Це саме святе і дороге, що є в кожної людини. Тому всім вам, рідні, саме головне – здоров'я. Нехай радують вас ваші рідні і близькі. І завжди ви відчуваєте любов і турботу. Адже ви то полум'я, яке горить в душі кожної дитини. І коли живі батьки, тоді ми діти.
Аби створити святкову атмосферу, на захід були запрошені творчі колективи міського будинку культури та школи естетичного виховання.
Мамина пісня, мамина пісня, нам світло несе, наче зіронька пізня.
Зала була наповнена щирим сміхом та посмішками жінок, які отримали справжню насолоду від свята.
Ми дуже-дуже вдячні керівникам, хто це свято збудував для нас. Дуже вдячні. Спасибі їм, велике-велике спасибі. Хай Бог їх благословить, щоб і далі було так же в нашому місті. І ми дуже хочемо, щоб скоріше була перемога.
Дуже сподобалося. Щиро дякую організаторам. Ми загін «Шалені голки». Дуже вдячні за таке привітання з Днем матері. Ми матері. Дай Боже, щоб була скоріше перемога. А нашим захисникам низький уклін за наш захист.
Це дуже гарне, вчасно, тому що всі вже так втомилися від всіх неприємних Новин, вражень, подій, інформації. Уже не тільки діти, а вже й ми, й дорослі, вже починаємо депресія, втома. І от таке підтримання духу, воно дуже потрібно. І дуже приємно, що навіть в такі важкі дні не забувають матерів, тих, які дали життя нашим дітям, воїнам.
Вітаємо усіх матусь зі святом і дякуємо всім організаторам за такий теплий та чудовий вечір. Ольга Ситник, Ілля Бейюль, телекомпанія КЕТ.